Як називається дерево, до якого ми сьогодні з вами підійшли? Так, правильно, це береза. Береза одне з найвідоміших дерев. Його можна легко відрізнити від інших за його білий стовбур з темними поперечними смугами. Саме ці смуги допомагають берізці дихати. Подивіться, яка вона струнка. У неї шероховатий стовбур. Якщо до нього доторкнуться, він може подарувати вам здоров'я. А які коси розпустила берізка осени. Уже з'явилися жовті листочки. І разом з зеленими вони дуже гарно виглядають. Листочки невеликого розміру із зазубринками. А ось налетів легенький вітерець і закружляли наші жовті листочки в осінньому таночку. Покружляли, покружляли і на землю тихо впали. Погляньте, які вони жовто-гарячі, схожі на сонечко. Бережіть берези, не ламайте.